У Севастополі 6-7 березня, згідно з планом міжнародного військового співробітництва між Міністерством оборони України та Російської Федерації, проходить головна конференція з планування українсько-російського військово-морського навчання «Фарватер миру-2012», темою якого є проведення гуманітарної операції. Робочі групи сторін очолюють заступник командувача Військово-морських сил України з бойової підготовки, начальник управління бойової підготовки капітан першого рангу Денис Березовський і начальник відділу управління бойової підготовки Чорноморського флоту Російської Федерації капітан першого рангу Ігор Тєкунов.
Двосторонній захід проводиться на базі Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. «Фарватер миру-2012» планується провести в другій половині травня 2012 року у форматі командно-штабного навчання з позначеними силами. Його навчальною метою буде напрацювання єдиних поглядів на проведення спільних гуманітарних операцій, дій об'єднаного штабу при плануванні і проведенні пошуково-рятувальних робіт, планування всебічного забезпечення дій сил і військ під час підготовки і проведення гуманітарної операції, відпрацювання спільних дій пошуково-рятувальних сил, військово-морських сил Збройних сил України і Чорноморського флоту Російської Федерації, єдиних процедур і документів з планування і проведення спільних гуманітарних операцій.
Ну, я хочу напомнить, что это уже второй этап нашего совместного планирования. Сейчас будет проходить и уже началась главная планирующая конференция. Основная задача главной планирующей конференции – окончательно определить замысел учения, определить аппарат руководства и силы, которые будут в нем участвовать. И все вопросы, скажем так, неровности, которые могут возникнуть с точки зрения взаимодействия сил или их совместного применения, должны быть определены в этой конференции.
Начальник відділу управління бойової підготовки Чорноморського флоту Російської Федерації капітан першого рангу Ігор Тєкунов зі свого боку додав.
Чтобы приблизить наше учение к реальным действиям, мы здесь и собрались для этого, выработать единое мнение, определиться с документами, которые мы должны подготовить, и закрыть все неясные вопросы, чтобы на заключительной планирующей конференции окончательно утвердить у руководителя учения все планирующие документы.
Перехід до щорічного проведення навчань серії «Фарватер миру» безумовно дає свої позитивні плоди, оскільки під час подібних заходів є можливість відпрацювати взаємодію, продовжувати добрі стосунки. Військові моряки двох країн повинні бути готові у повсякденному житті в морі надати реальну допомогу один одному. Попередньо до морської компоненти навчання планується залучити до 14 кораблів, суден і катерів, до авіаційної – 6 одиниць літальних апаратів, до берегової – 14 одиниць автомобільної і бронетанкової техніки. Крім того, планується сформувати об'єднаний медичний загін у складі 8 одиниць автомобільної техніки та до 30 чоловік особового складу. Згідно принципу ротації, керівником навчання буде командувач військово-морських сил Збройних сил України, заступником керівника навчання – заступник командувача Чорноморського флоту Російської Федерації. В квітні відбудеться заключна плануюча конференція з підготовки навчання «Фарватер миру-2012».